І одним із доступних способів особистої енергетичної незалежності є сонячна енергетика, так вважає директор Асоціації сонячної енергетики України Артем Семенишин. За його словами, якщо все грамотно налаштувати та керувати попитом відповідно до пікового періоду виробництва електроенергії сонця, можна отримати і доступне джерело живлення, і значно заощадити кошти. Асоціація фіксує велику кількість звернень на будівництво сонячних електростанцій, і про це будемо говорити далі із Артемом Семенишиним. Він є директором Асоціації сонячної енергетики України. Пане Артеме, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Давайте зараз підсумуємо як на початок, скільки зараз працює сонячних електростанцій в Україні в час війни, і згадаємо ті, які були пошкоджені чи зруйновані.
Встановлена потужність всіх об'єктів сонячної енергетики в Україні досягла 7,6 гігавата. А це враховують і промислові електростанції, і станції домашніх господарств. На превеликий жаль, від початку війни частина з об'єктів сонячної енергетики була вже зруйнована, пошкоджена або перебуває під окупацією. За останніми оцінками, які проводила спеціально створена робоча група в енергетичній хартії, близько 20% об'єктів сонячної енергетики наразі, які були в мережі до повномасштабного вторгнення, пошкоджені, зруйновані або перебувають під окупацією.
А скільки вдалося відновити за цей період з початку повномасштабного вторгнення?
Відновлювальні роботи тривають. Деякі окремі електростанції вже з'являються в мережі, тому що ступінь пошкодження, власне кажучи, і впливає, наскільки швидко станція може бути відновлена. А скажімо так, ми знаємо різні приклади від того, що станція була пошкоджена на 5.
Так, маємо наразі технічні проблеми, обірвався зв'язок. Будемо сподіватися, що зможемо якомога швидше почути Артема Семенишина, директора Асоціації сонячної енергетики України, і підказують нам, що він повертається в ефір. Пане Артеме, продовжуйте, будь ласка, вашу думку.
Дякую. Тож я хотів сказати, що частина об'єктів вже повернулась в мережу, тому що була пошкоджена не дуже значним чином, але є такі електростанції, які пошкоджені або розмародерені окупантами до 80%. Тому повернення цих станцій в мережу буде відбуватися протягом тривалого часу.
Ну, однією із відновлених нещодавно є Трифонівська СЕС на Херсонщині. Детальніше розкажіть про її значення, наскільки відсотків вдалося її вже відновити і наскільки вона потрібна зараз там?
Я хочу сказати, що кожна сонячна електростанція, будь то промислова чи дахова сонячна електростанція домашніх господарств, вона наразі дуже важлива в мережі. Це кожен вироблений кіловат, який споживатиметься і соціальною інфраструктурою, і людьми в їх домогосподарствах. А щодо вашого питання, наскільки мені відомо, за останніми даними, Трифонівська електростанція Зараз відновлена інверторна частина приблизно на 60-70%. Так само йде робота з відновлення і приєднання електростанції, яке теж було, на жаль, пошкоджено. Для цієї електростанції це важливий об'єкт, який знаходиться на Херсонщині, і дуже важливо, щоб та територія області, яка була пошкоджена, в нас та інфраструктура енергетична внаслідок обстрілів та окупації, щоб отримувала найбільшу кількість електричної енергії саме від автономних джерел.
Пане Артеме, 25 січня в асоціації запрацював комітет домашніх сонячних електростанцій. Розкажіть докладніше про його роботу, яка його функція і яке призначення зараз мають саме домашні СЕС.
Дійсно, не тільки промислові сонячні електростанції вже багато років потерпають від важкої фінансової ситуації, і наразі заборгованість для промислових сонячних електростанцій складає близько навіть понад 46%. А так само і домашні сонячні електростанції не отримували ті виплати, які були гарантовані законом. Відповідно, це об'єднало власників сонячних електростанцій домашніх, і частина цих власників увійшла до новоствореного комітету. Комітет буде опікуватися створенням справедливих умов роботи домашніх сонячних електростанцій, а так само поширенням домашніх сонячних електростанцій, як мережевих, так і гібридних та автономних, для все більшої кількості потенційних просюмерів в Україні.
Пане Артеме, готуючись до ефіру, я вчора спеціально поспілкувалася із власником домашньої сонячної електростанції на Закарпатті. І ось з якою проблемою він стикнувся, я думаю, що це вагоме питання, яке ми зможемо зараз обговорити. Оскільки часто виключають світло, власники домашніх електростанцій не можуть отримувати ніякого прибутку від їхніх станцій, тому що для того, щоб сонячна енергетика потрапляла в мережу, потрібно, щоб була напруга. Чи це питання саме цей комітет якось може вирішити?
Власне кажучи, цього тижня на засіданні комітету дистриб'юторів та імпортерів ми якраз обговорювали це питання з колегами і шукаємо розуміння, як можна забезпечити, щоб під час відключень були доступні генеруючі потужності домашніх господарств, а також невеликих промислових підприємств, що знаходяться в межах міста. А я хочу сказати, що це непросте питання, і ми плануємо залучити до консультацій також для формування своєї позиції як асоціації, також спеціалістів із оператора систем передачі, операторів систем розподілу, для того, щоб зрозуміти, чи є змога врахувати ці електростанції, які могли б навіть під час відключень працювати. Але питання досить складне технічно, і наразі в нас немає готової відповіді.
А в нинішніх умовах, на вашу думку, які пропозиції може надати державна влада, себто уряд, для того, аби залучити іноземні інвестиції у цьому напрямку?
Це дуже складне питання. Справа в тому, що під час війни інвестори дуже рідко наважуються вкладати свої інвестиції з урахуванням того, що в будь-який момент може бути втрачений об'єкт інвестування внаслідок навіть випадкового влучання та чи обстрілу. Але це не є неможливим. В світовій практиці існують механізми, коли створюються спеціальні фонди, які гарантуються стейкхолдерами з різних країн. І ці фонди акумулюють кошти, які покривають страховим компаніям надмірні ризики таких проєктів. Про такий фонд говорив прем'єр-міністр України, про те, що, можливо, такий фонд буде створений, йдуть перемовини, ми очікуємо скоріше завершення цих перемовин. В такому разі інвестори в проекти зеленої енергетики, а ми зараз спостерігаємо значний інтерес з боку країн Європи, Сполучених Штатів до підтримки відновлення енергетичного сектору України. В такому разі інвестори зможуть вже почати серйозно розглядати Україну як площадку для будівництва нових генеруючих потужностей з чистих джерел енергії, таких як сонце, вітер, біомаса, малі гідро. Для України це також є дуже важливим, адже ми втратили частину, безповоротно втратили частину генеруючих потужностей, і ми як спільнота експертів зеленої енергетики, як спільнота прихильників зеленої енергетики дуже розраховуємо, що ті втрачені потужності, побудовані ще в минулому тисячолітті та в минулому столітті, вони будуть замінені саме зеленими потужностями. Якщо говорити про економіку цих процесів, то з економічної точки зору нові потужності сонця і вітру є найдешевшими для будівництва. А якщо говорити про сонце, то це ще і найшвидше. Тому вважаємо, що наразі практично все готово для того, щоб почати відновлювати енергосистему, збільшувати кількість промислових об'єктів, розподіленої генерації, а також створювати енергетичні кооперативи, які б залучали все більше громадян не тільки до споживання, але і до категорії просюмерів, коли ці споживачі можуть виробляти електричну енергію на власних установках, наприклад, на дахах, і так само постачати цю електроенергію сусідам своїм по спільноті, по ком'юніті.
Так, це справді перспективний напрям. І будемо, звичайно, сподіватися, що Україна в цьому напрямку буде розвиватися. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Артем Семенишин, директор Асоціації сонячної енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.